В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем і з третьою неділею Святого і Великого посту. Ця неділя у нас хрестопоклонна, тому що вшановується чесний і животворящий хрест Господень, виноситься для поклоніння, і всі богослужбові піснеспіви, які звучать у храмі в цей день, присвячені саме темі хресної жертви Христа Спасителя. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб нас із вами підкріпити на духовному шляху Великого посту. Якщо ми поглянемо на тиждень назад, дві неділі назад, ми всі таким ентузіазмом, таким піднесенням входили в Великий піст. В кожного, я сподіваюся, було таке бажання дійсно якось виправитися, якось щось зробити, якусь таку над собою зусилля і все, як ото казалося і проповідувалося, але проходить час, і на зміну от такому піднесенню приходить час такої спокуси. Багато, і я це відчуваю зараз, і багато хто жаліється, що якісь починаються невдоволення, конфлікти, якесь униння, якесь, якесь щось гнітить. Тобто людина відчуває вагу на собі якусь, тяжко в посту. І ось церква тому і нагадує, що це для християн це нормально йти під тягарем, тому що ми несемо кожен свій життєвий хрест. І так само, як Ісусу Христу було важко нести хрест на Голгофу, так само і нам не просто в житті. Є час, коли Господь посилає нам благодать, посилає нам силу, якось підкріпляє нас, а є час, коли нас Господь трошки пускає й тих самих. Як оту дитину малу, коли вчиш її ходити, десь її підтримуєш, а потім на хвильку її пускаєш, хай пробує сама. Так само і Господь нас пускає, щоб ми самі йшли. І ось в ці моменти, коли ми пробуємо топати ніжками духовними самі, от тоді і ми відчуваємо оцю вагу, яка на нас тисне. Але, як ми чули в сьогоднішньому Євангелії, шлях хрестоношення, несення свого життєвого хреста – це єдиний шлях до спасіння. Не буває спасіння легкого, безтурботного, без зусиль, без нічого, просто так автоматично. Це завжди пов'язано із якимось певним зусиллям. Починаючи із розбійника на хресті. Пам'ятаєте, хто перший війшов до раю разом з Христом? Розбійник. Здавалося б, в одну якусь хвилинку, ну, може не хвилинку, може більший період часу, але все рівно вже перед самою-самою смертю жив чоловік, жив собі, грішив собі, жив як хотів. І потім за кілька там хвилин чи за півгодини до смерті каже: згадай мене, коли прийдеш у царстві своєму, і удостоюється першим в це царство війти. Здавалося б, так легко, але як легко, коли в останню хвилину в страшних муках ти раптом знаходиш у собі сили не проклинати, а просити пробачення, це надзвичайно важко. І важкість ця, вона сконцентрована в одному такому моменті, от передсмертному, якщо беремо цього розбійника. Слава Богу, ми живемо в інших обставинах, тому нас ця важкість розкладена в повсякденному нашому житті, колись важче, колись легше. І люди, які бажають догодити Богові, вони і якогось шукають, вони розуміють, що це має бути. І навіть ми знаємо, є святі, які собі на себе накладали такі духовні подвиги для того, щоб зробити важчим своє життя. Носили вериги, тобто такі залізні, як правило, ланцюги там важкі для того, щоб плоть свою умерщвляти. Носили власяницю, <clears throat> тобто на голе тіло брали сорочку, зв'язану із грубої такої шерсті, для того, щоб вона постійно дратувала тіло, для того, щоб постійно було незручно її носити. Закопували себе в землю живцем, стояли на стовпі, різні-різні брали подвиги. Про святих останніх часів відомо, що вони, наприклад, просили в собі у Бога онкологічну хворобу для того, щоб страждати. Це важко зрозуміти, як, ну, як так. Всі хочемо бути здоровими, а він каже, я хочу захворіти. Він хотів постраждати і в муках вдосконалитися у цих. Він хотів бути одним із тих, хто страждає і мучиться з його парафіян, бо він бачив, як люди хворіють на це, на це страшне захворювання. Але я думаю, що в наш, в наш час ми з вами переживаємо такі драматичні часи, коли не треба собі нічого просити, Господь нам і так все дав з надлишком для терпіння і несіння свого хреста. Раніше колись, коли читалося про подвижників древніх часів, і потім в дев'яностих роках була така дуже хвиля, що всі теж прийшли до церкви, шукали собі якихось подвигів, там хтось молитву, хтось там піст, хтось там ще. А потім почали з'являтися повчання духівників, і виявляється, що сказали вони, що в останні часи люди рятуватимуться, спасатимуться терпінням своїх хвороб і скорбот. Тобто просто треба було терпіти, що в тебе в житті, і це вже буде духовний подвиг, без власениць і без вериг. І ось зараз ми бачимо, дійсно, ми війшли в такий період, коли весь світ міняється, перебудовується, все, що, до чого ми звикли, його вже більше немає. Кожного дня зранок починається одним, а в кінці ми чуємо зовсім інші речі, зовсім інші розмови.
І це стосується і нашої України, і взагалі всього цілого білого світу. І ось виявляється, що лишатися в цьому такому світі, який сходить з розуму, просто спокійною, мудрою людиною, це вже подвиг. Не піддава-, не піддаватися на оці атаки інформаційні в тому числі. Тому що ми живемо в час, якого раніше ніколи не було, коли інформація розповсюджується миттєво. Раніше я дивувався, як от читав, наприклад, історію церкви, так, так, історію Вселенських соборів. Патріарх вирішує скликати собор, посилає гонців до інших патріархів, через декілька місяців, через півроку отримує відповідь, узгоджують дату, знову ж там півроку, рік проходить, поки, поки вони домовляються зібратися. Тому що поки людина доїжджала з листом, поки отримувала відповідь, приїжджала назад, проходило кілька місяців, наприклад. Сьогодні все онлайн. Ти що-небудь сказав? Хто підключився до тебе онлайн, він знає в цю хвилину в будь-якій точці світу. Сьогоднішня моя проповідь через декілька годин буде теж в інтернеті, на парафіяни, які мене знають, дивитимуться із Канади, і з України, і з Фінляндії, і з інших країн. Все, кілька годин і всі все знають. І оця маса інформації, яка оточує нас, вона теж ставить нас іноді в дуже важкі умови, тому що ми знаємо стільки, скільки раніше древні люди не знали. Ми зустрічаємо, бачимо образи людей, стільки, скільки людина раніше за все життя не бачила, а ми за день можемо побачити цих стільки людей в телефоні чи на вулиці, якщо ми живемо в великому місті. І це теж робить нас наявністю цієї інформації, що ми знаємо дуже багато, якщо захочемо. Виявляє, і це, це робить для нас прийняття наших рішень надзвичайно складним. І сьогодні ми бачимо, обговорюються питання дуже складні богословські, ставлення до вбивства, ставлення до зброї, ставлення до ворогів. Як, як до них ставити, як виконувати заповідь любові, коли ракети щоночі і щодня літають, коли дрони літають, коли знищують дітей, стариків. Як прощати, коли відкрито говорять, що ми хочемо вас захопити, щоб вас не було на білому світі. Як виконувати заповідь «не вбий», коли якщо ти не вб'єш, ти його не зупиниш. Отакі моральні проблеми, духовні проблеми стають зараз, і жити в цьому страшному світі і лишитися християнином, не озлобитися, продовжувати любити або хоча б не мстити, це вже виявляється великий духовний подвиг. Це той хрест, який кожен із нас несе в своєму житті вже сьогодні і зараз. Це той подвиг духовний. І ми сьогодні відірвані від своєї батьківщини, від своєї землі, але все рівно прийшли до храму і помолилися. Це теж невеличкий такий духовний подвиг. Як би це, може, і не пафосно не звучало, але це так є.
Бо жити в чужому, в чужому суспільстві, бути все рівно трішечки чужим, це не так просто. І знаходити час для молитви, для духовного життя, це теж надзвичайно важко. Але слава Богу, що ми з вами сьогодні зібралися і молилися, і хто готувався, причащалися. Це говорить про те, що все рівно, незважаючи ні на що, ми свій хрест продовжуємо нести. І Господь нас укріпляє в цьому всьому. Ми бачимо, скільки проявів милості Господньої відбувається і з кожним із нас, і з нашою громадою, і з усіма людьми, які шукають милості Божої і не забувають за нього, і звертаються до нього в молитві. Тому і ми, дорогі брати і сестри, коли доходимо вже до середини Великого посту, будемо намагатися долати ті внутрішні скорботи, які на нас тиснуть, буває, які нам не дають нормально, спокійно жити. Будемо намагатися прощати, з терпінням ставитися до людей, які нас оточують, і будемо намагатися далі нести свій життєвий хрест, щоб досягнути і цьогорічного світлого Христового Воскресіння, а в перспективі досягнути до Царства Небесного. Амінь.